Гігант України промислово-будівельна група «Ковальська» відзначає 60 років з моменту створення свого першого у Києві підприємства – заводу залізобетонних конструкцій номер 3. За всю історію існування компанії доводилося переживати і часи кризи, і періоди злету. Але, незважаючи на жодні обставини, «Ковальська» продовжує будувати Україну. Адже ключове завдання групи залишається незмінним – постійний рух до великого та сучасного світу будівництва.
Залучаємо свої власні кошти, ми залучаємо розум, тому що коштів це недостатньо. Розум, говориться, молодих людей, спеціалістів. Ми багато вивчаємо світовий європейський досвід компаній. І по мірі того, як наше суспільство готове сприймати ці продукти і так далі, ми, випереджаючи час, вже готові його надати. Ми пережили багато цих всіх складних ситуацій, ми знаємо, як адаптуватися.
Невеличкий завод, який виріс у масштабне виробництво. Так про групу «Ковальська» говорять її працівники. Кажуть, що головний фундамент компанії – люди, а сама фірма завжди намагається йти в ногу з часом.
Ничего не создается в воздухе на пустом месте. Что-то было начато раньше. Сравнение теперешних технологий, теперешних производств, теперешних условий труда с теми, которые были раньше, нельзя сравнивать. И сейчас посетители завода сравнивают завод с часовым производством или с авиапроизводством.
Група «Ковальська» не тільки виробник будівельних матеріалів номер 1 в Україні, а й надійний забудовник. Лише за останні кілька років компанія успішно реалізувала 23 житлові проекти. На цьому зупинятися не збираються.
На даний час ми, як компанія, освоюємо максимально велику кількість виробів, задіяних в власному виробництві. А отже, той будинок, який будує Ковальська, наприклад, будь-який, понад 70% матеріалів – це власного виробництва. Це нам гарантує, перш за все, низьку вартість, собівартість такого будівництва. Це гарантує якість.
На виставці «INTERBUILDEXPO», крім головного стенду, група «Ковальська» представила ще дві експозиції власних торгових марок «Сілтек» – широкий асортимент сучасних будівельних сумішей, а також бренд «Авеню», під яким в Україні виготовляють тротуарну плитку та елементи ландшафтного дизайну. У групі «Ковальська» кажуть, такий широкий спектр виробництва дає змогу створити потужну вертикально інтегровану корпорацію із комплексним професійним підходом до будівництва.